Всім доброго дня! Ми продовжуємо розв'язувати найскладніші задачі ЗНО 2016 з математики. Сьогодні ми розв'язуємо задачу 32, це стереометрія. Я зачитую задачу. Основою піраміди SABCD є ромб ABCD, більша діагональ якого АС дорівнює 30. Грань SBC є рівнобедреним трикутником, СБ дорівнює СС і перпендикулярно до площини основи піраміди. Ребро СС нахилено до площини основи піраміди під кутом 30 градусів. Визначте кут між площинами САД і площиною АБЦ, якщо висота піраміди дорівнює 5. Ознайомилися з умовою, але потрібно більш детально її розглянути і зробити малюнок. По-перше, будемо робити малюнок. І так, мова йдеться про піраміду. Основою піраміди є ромб. Малюнок будемо робити достатньо великий, щоб усе було видно. Так, нехай це буде ромб. Далі це буде А, Б, С, Д, основа піраміди. Далі тут дві сторони будуть видимі. Сказано, що більша діагональ ромба дорівнює 30, і це АС. Одразу проведемо більшу діагональ. Пізніше запишемо, що АС дорівнює 30, грань СБЦ є рівнобедреним трикутником. СБ дорівнює СС і перпендикулярна до площини основи піраміди. Тобто БЦ – це основа рівнобедреного трикутника. Одразу поділю на 2 і малюю рівнобедрений трикутник. Це буде грань СБЦ. Далі СБ дорівнює СС і перпендикулярно до площини основи піраміди. Зрозуміло, ребро СС нахилено до площини основи піраміди під кутом 30 градусів. Ребро СС нахилено до площини основи піраміди. Взагалі це буде кут СЦБ, але це ще потрібно довести. Визначити кут між площинами САД і АБЦ. Домалюємо піраміду. Деякі ребра наведемо. Ось такий малюнок визначився. Визначити кут між площинами САД і АБЦ, якщо висота піраміди дорівнює 5. Ну, зрозуміло, що висота піраміди це буде СО, і вона буде дорівнювати 5. Все можна записувати, все, що задано за умовою. Нехай САБЦД це задана піраміда з основою ABCD, яка є ромбом. Ми пам'ятаємо, що ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Більша діагональ ромба АС дорівнює 30, грань СБЦ є рівнобедреним трикутником, тобто БС дорівнює СЦ. Грань СБЦ перпендикулярна до площини основи піраміди, тобто СБЦ за умовою перпендикулярна до АБЦ. Ребро СЦ нахилено до площини основи піраміди під кутом 30 градусів. Що таке кут між прямою СЦ та площиною основи піраміди АБЦ? Кут між прямою та площиною вимірюється як кут між цією прямою та її проекцією на площину. Нам потрібно знайти спочатку проекцію ребра СЦ на площину АБЦ. Тобто потрібно провести перпендикуляр з точки С до площини АБЦ. Проведемо СО перпендикулярно до БЦ. Зрозуміло, що СО буде знаходитись у площині БСЦ, тому що точка С належить площині БСЦ і точка О належить площині БСЦ. Ми провели СО перпендикулярно до прямої перетину площин БСЦ та АБЦ. Є теорема, яка стверджує, що якщо пряма знаходиться в одній з перпендикулярних площин і перпендикулярна їх лінії перетину, значить ця пряма перпендикулярна і другій площині. Тобто СО буде перпендикулярно до площини АБЦ. З цього можна зробити два висновки. По-перше, ми шукали, що це за кут між прямою СЦ та площиною АБЦ. Нам потрібно було знайти проекцію СЦ на площину АБЦ. Проекція точки С на площину АБЦ – це є точка О, тому СЦ проєктується на площину АБЦ у відрізок ОЦ. Тому кут СЦО – це саме кут між прямою СЦ та площиною АБЦ. Тобто він дорівнює 30 градусів за умовою. Кут СЦО дорівнює 30 градусів. Другий висновок, який нам потрібно також за умовою, з того, що СО перпендикулярно до площини АБЦ, можна зробити висновок, що СО є висота піраміди. І за умовою висота піраміди дорівнює 5. І так залишається визначити кут між площинами САД та АБЦ. Це двогранний кут, як відомо, він обчислюється лінійним кутом, який утворений прямою перпендикулярною до лінії перетину першої площини і прямою, яка проведена і перпендикулярна до лінії перетину у другій площині. Потрібно визначити цей кут на малюнку. Проведемо з точки О перпендикуляр на сторону АД. Будьте уважні, цей перпендикуляр не буде попадати у середину сторони АД, а також не може бути паралельний до сторін АБ і СД. Це найбільша помилка, яку дуже часто роблять в таких задачах. Нехай це буде точка М. Поєднаємо точки С та точки М. Отримуємо трикутник СМО. СО перпендикулярно до площини АБЦ. СМ похила, ОМ проекція цією похилою на площину АБЦ. Пряма АД перпендикулярна до прямої ОМ за побудовою. За теоремою про три перпендикуляри, якщо пряма перпендикулярна до проекції, то вона перпендикулярна і до похилої. За теоремою про три перпендикуляри СМ перпендикулярна до АД. СМ перпендикулярна до АД, до лінії перетину площин АСД та АБЦ. ОМ перпендикулярна до лінії перетину, тому кут СМО і є лінійний кут двогранного кута між площинами САД та АБЦ. І саме цей кут ми шукаємо. Нам потрібно знайти кут СМО. З найголовнішим ми визначились. Зрозуміло, що кут СМО ми будемо шукати з трикутника, прямокутного трикутника СМО, де кут О дорівнює 90 градусів. Для цього нам потрібно два виміри. Вони нам допоможуть знайти або косинус, або синус, або тангенс цього кута. Давайте подивимось, в цьому трикутнику СО вже відомо, це 5.
Залишається визначити СМ або ОМ. Скоріше, простіше буде визначити ОМ, тому що це не що інше, як елемент ромбу, і це не що інше, як висота ромбу, тому що цей відрізок перпендикулярний до АД і до БЦ. Що нам відомо в ромбі? Діагональ АС – це 30. Та також ми можемо знайти з умови задачі сторону ромба. Розглянемо трикутник СОД. Кут О дорівнює 90 градусів. В цьому трикутнику ми бачимо катет СО, який дорівнює 5, та кут СДО, який дорівнює 30 градусів. Щоб знайти другий катет ОД, потрібно скористатися функцією тангенс. Тангенс кута СДО буде дорівнювати частці протилежного катету СО до прилеглого катету ОД. Тангенс 30 градусів буде дорівнювати 5 поділити на ОД. Звідси ОД буде дорівнювати 5 поділити на корінь з 3 на 3 або 1 на корінь з 3. Звідси ОД буде дорівнювати 5 коренів з 3. Трикутник БСД рівнобедрений, СО – висота. В рівнобедреному трикутнику висота є також і медіаною, тому БО дорівнює ОД. СО – медіана. Звідси випливає БО дорівнює ОД і дорівнює 5 коренів з 3. Тобто сторона ромба БД дорівнює 2 помножити на 5 коренів з 3, це 10 коренів з 3. Сторона ромба нам відома. Далі потрібно відшукати висоту ромба. Іноді буває дуже корисним зробити окремий малюнок основи. Намалюємо ромб. Нехай це буде А, Б, С, Д. А це за умовою 30. Висоту ми шукаємо в ромбі. Та також ми знаємо сторону 10 коренів з 3. Щоб знайти висоту, можна використати декілька підходів. Я використаю підход із застосуванням площ. Відомо, що площа ромба з одного боку знаходиться як 1/2 добутку діагоналей, А з іншого боку, площа будь-якого паралелограму – це висота помножити на сторону, на яку висота опущена, тобто H помножити на А. Одна діагональ у нас є, другої діагоналі нема, сторона у нас є, тобто потрібна друга діагональ. Я поставлю тут точку П і буду знаходити другу діагональ. Зрозуміло, що СП буде дорівнювати половині діагоналі СА, тобто 15. Ось цей відрізок 15. Тоді за теоремою Піфагора ми можемо знайти БП. БП буде дорівнювати корінь квадратний БЦ в квадраті мінус СП в квадраті. Це буде дорівнювати 100 помножити на 3 мінус 15 у квадраті 225. 300 мінус 225 це буде 75, корінь 75. Або 5 коренів з 3, тому що 75 – це 25 помножити на 3, 5 коренів з 3. Це половина діагоналі БД. Вся діагональ БД буде дорівнювати 10 коренів з 3. Зверніть увагу на те, що діагональ БД дорівнює 10 коренів з 3 так само, як і сторона ромба. Тобто трикутник BCD є рівностороннім, тобто кути B, C і D в цьому трикутнику будуть по 60 градусів, і висоту такого трикутника можна одразу знайти. Але я не буду відходити від попереднього плану і використаю все ж таки площі. 1 друга D1 помножити на D2, D1 це у нас 30, D2 10 коренів з 3, буде дорівнювати H помножити на А. А це 10 коренів з 3, це сторона ромбу. 10 коренів з 3 з двох боків можна скоротити, зрозуміло, що H дорівнює 15. І так повернемось до нашого попереднього малюнку і розглянемо трикутник СОМ. В цьому трикутнику кут О дорівнює 90 градусів, а нам потрібно знайти кут СМО. Ми будемо шукати тангенс кута СМО, і він буде дорівнювати СО поділити на ОМ. Якщо продовжити, то СО буде дорівнювати у нас 5 за умовою, ОМ ми тільки що знайшли, це 15. Тангенс дорівнює 1 третя. Тобто кут СМО буде дорівнювати арктангенс 1 третьої. Це і є відповідь.